Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні субота. Я приїхала в парк. 16 вересня, половина місяця вже пролетіла, і ми продовжуємо працювати активно, насичено і надихати одна одну. Я вже у парку, я вже розклалася. У нас тут буде сьогодні змагання відбуватися, буде дуже гомоніти музика, тому я сьогодні буду під'єднуватися досить мало. Минулий тиждень знімала, минулий тиждень дуже був насичений, 4 дні провела на ярмарці, але, на жаль, не вдалося мені те відео з першого дублю змонтувати. Тому я сьогодні буду обережна, буду знімати без музики, буду знімати тільки тоді, коли не буде лунати музика, а це буде досить нечасто відбуватися, тому що тут намічається свято. Ось такий в мене асортимент, ось так виглядає мій стіл сьогодні. Я розпочинаю двохденний ярмарок, очікую на своїх друзів. У нас вчора пройшов дуже-дуже сильний дощик, намочив наші палатки. Ми сьогодні прийшли, їх сушили. Я вже більше години очікую, поки все висохне, але ще сумки стоять на сухих місцях. Ось такий сьогодні буде цікаво насичений день. Я сподіваюся, і гарний з продажами. Я буду або вже ввечері під'єднуватися, або коли не буде музики, щось буду вигадувати. Бажаю нам всім приємного перегляду, мені плідного дня, а вам гарного настрою для перегляду. Загуділа тривога і зупинили свято. Ось так виглядає натовп людей, який прийшов на сьогоднішнє змагання. А я вже трішечки попрацювала. Я вже продала плюшевого кітьонка, ось тут був, і продала маленького лісьонка. Лісят буду обов'язково в'язати ще. Хто ще не знає, хто ще не бачив, ось таких ось лісят я в'яжу багатенько, і вони гарно продаються. Поки гудить тривога, вимкнули музику, і ми сидимо тепер, очікуємо продовження свята. Вони поки розминаються, поки трішечки готуються, умови слухають, і є хвилинка під'єднатися і вам познімати. Паровозик вже працює, коні вже вийшли працювати. Ось так ось ми проводимо сьогоднішній день. Виявляється, це свято буде аж до 7 години вечора. Так що Під'єднуватися буду трішечки і зовсім-зовсім помалу. Знов повітряна тривога. І наше свято зупинили на технічну перерву. Ось стільки людей, це вже трішечки порозходилися люди, вже свято майже скінчилося, і я вже напрацювалася, вже задоволена, скажу одразу, задоволена. У мене і два гусика придбали, і придбали динозаврика, і трішечки малюків, і брелочки підгрібали, і жирафчиків купляли. Тобто день сьогодні досить активний. Ну, я вам буду це вже під'єднуватися, розказувати вже зі свого робочого місця, буду підводити підсумки або, можливо, завтра зранку, поки не буде музики. Але я вже задоволена. Свято було дуже гучне, музика була дуже гучна. Хлопці і дівчата дуже гарні витворяли тут трюки. Дуже гарний такий спортивний був сьогодні змагання. І з призами. Дуже гарні дарували дітям призи. А я вже буду скоро збиратися, вже трішечки лишилося, і за мною вже їдуть, мене забирають. Тому до завтрашнього вже включення. Завтра вже побачимось. Ну що, сьогодні вже неділя, я готова підводити підсумки у вчорашнього дня. День був досить активний, досить насичений, було дуже багато відвідувачів. А в парку багато відвідувачів за рахунок свята. Діти і юнаки дуже гарні показували результати, змагалися між собою, отримували гарні подарунки і досить гучно гомоніла музика. Тому я вчора майже не під'єднувалася, трішечки там було декілька включень, і то я сумніваюся, що я їх вставлю, тому що за рахунок музики не пропускав монетизацію. Тому я буду вам показувати лише те, що дозволяє YouTube канал. А що в мене вчора було? В мене вчора був досить, досить активний день. Я вчора попрацювала, на мою думку, дуже гарно. Це в мене було продано два гусачки, один кітьонок. А в мене придбали вчора жирафчика ось такого невеличкого по безкоштовному мастер-класу. В мене придбали вчора котика, зайчиня придбали, динозаврика одного в мене купили і котика ЗСУ. У мене був ще котик ЗСУ, його також придбали. Трішечки підкупили в мене вчора ще й лотерейок і гарний Гарний вчора наплив був на мої брелочки. Хлопці, які змагалися у вчорашньому змаганні, своїм тренерам купляли подарунки, сувеніри і купляли в мене брелочки, гусачка купляли одному із тренерів, якому вчора був день народження. І досить активно в мене вчора питали. Люди задоволені, люди в мене вчора цілий день були. Потроху підходили, щось питали. Динозаврика в мене невеличкого забрали, в мене був, якого я в'язала в українському марафоні. А також в мене забрали ще вчора собачку маленьку мене вчора ще забрали. І жабку по Женіному майстер-класу. Я задоволена, настрій був вчора крутезний. Щоправда, на вечір розболілася голова від гучної музики. Але результат того вартий. Сьогодні приїхала вже на 11 годину, трішечки пізніше, тому сьогодні очікувань поменше, хоча вчора десь о 11 годині тільки почали люди купляти, тому все ще буде. Сьогодні натовп людей є, люди вже ходять, вже скупляються. Сьогодні в мене вже неділя, я 2 години як у парку і продала величенького дракона. Останнього дракона, я вам зараз прикріплю фото, якого я в'язала нещодавно. Дуже гарний, дуже крутезний. І я планую таких нав'язати ще. Він і по розходу досить величенький, тому що туди уходить два моточки, але <laughs> він виходить крутезний, він мені сподобався. Я буду повторювати цих драконів в різних кольорах і обов'язково буду підв'язувати їх іще. Він був один і його одного сьогодні забрали. Минулу неділю також в мене перший був динозаврик великий плюшевий, і на цьому тижні також день розпочався з плюшевої величенької іграшки. А я пішла працювати, сьогодні буду в'язати, мабуть, плюшку. Так що до наступного включення. Час дня. Мінус 2 котика-колобочки, мінус 1 жирафчик, жирафчик довгов'яз, 2 їжачки і маленька жабка. Початок є, початок гарний, я задоволена, настрій вже бойовий. А люди є, людей багатенько у парку, ходять, дивляться, приціняються, тому день буде сьогодні досить вдалий.
Сонечко світе, скоріш за все, це вже бабине літо і буде тепленько. На наступний тиждень аж 27 градусів. Прийшов мій сусід, вже майже розклався. Я попрацювала, я вже задоволена і ще мрію про гарний вечір, щоб раніше піти додому, раніше звільнитися з роботи і бути задоволеною результатом. Я пішла в'язати, ще сьогодні навіть не розпочинала в'язати, треба закінчити вчорашні іграшки і розпочати новенькі. Тому пішла працювати. 4 години дня, є вже результати, є вже продажі і є гарний настрій. Це продала ось такого гусачка біленького, продала ще одного котика. В наявності в мене лишилося два котика-колобочки. Все. Я ще продала жабку, яку в'язала нещодавно сидяча, така гарненька, довго в недов'язах лежала, її також забрали. Ось тут вона на цій поличці сьогодні сиділа, я вам фото прикріплю. І продала ще одного маленького зайчика. Ось такі ось мої результати. Людей чималенько вже у парку зібралося. Настрій бойовий. <laughs> Щоправда, я сьогодні не в'яжу. Більше відпочиваю і спілкуюся зі своїм сусідом і з своїми рідними по телефону. Більше в мене сьогодні такий настрій поспілкуватися, а не попрацювати. Ну, нічого, я ще нав'яжусь, ще встигну, тому сьогодні у мене такий день релаксу, відпочинку. 6:30, я вже збираюся додому, вже зовсім трішечки склала свою стієчку, очікую на чоловіка, потроху збираюся. На цьому мої продажі вже скінчилися. Остання продажа була у 4 години дня, тому я вирішила, чого гаяти цілий вечір, буду збиратися. В цілому я задоволена, в цілому мені результат подобається. І вчора попрацювала, і сьогодні попрацювала, тому я буду вже їхати додому відпочивати. Хочу подякувати вам за підтримку, за ваше натхнення, яким ви мене заряджаєте. Дякую вам велике, що ви приходите на мій канал, ставите вподобайку, пишете приємний теплий коментар. Мені це дуже важливо, надихайте мене і мотивуйте на нову працю. Мій ярмарочний стіл вже майже порожній, тому потрібно дуже активно багато в'язати. Буде вам цікаво, буде вам під що пов'язати, що подивитися і надихнутися новими роботами.
У мене є по плану дуже великий список, буду його просувати, буду потроху підв'язувати. Ну, хоча й не дуже потроху треба, і брелочків вже немає, і плюшиків всі вже скінчилися. У мене котиків плюшевих маленьких лишилося лише 2 штучки. Тому обіцяє в'язання бути активним, а там подивимося. І на такій ноті я буду з вами прощатися до дуже скорої зустрічі. Дякую вам, що і сьогодні переглянули це відео до кінця. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!